Друзі, усім привіт! Вирішив записати невеличкий ролик, що ще можна зробити з літньою малиною та що потрібно зробити. Е, так ось, у нас тут приблизно сорок сотих, ось там ділянка літньої малини. І ось тут у нас молода плантація е, весняна. Потім до неї ближче підійду. Там приблизно тридцять сотих, тридцять п'ять. Так ось, зараз ще не пізно обробити малину мідними препаратами, такі як Медян Екстра, мідний купорос і так далі. Це препарати контактної дії, тобто куди вони попадуть, там і вони і будуть працювати. Тому хоча б за два дня до дощу потрібно обробити. Е, так, ще одне. Це потрібно обов'язково повирізати ось такі пагони, які плодоносили у вас цього року. Вони мають такий колір задерев'янілий, вони сухі, вони з всякими хворобами, шкідниками і так далі. Їх потрібно вирізати, все спалити, все повносити з ділянки. Так. Наша велика помилка при посадці — це занадто вузьке міжряддя. Тут у нас трішки ширше і так далі. І рекомендую робити два сорок, це самий мінімум. два сорок це ну, менше навіть нема чого, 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 куди лізти. Далі це е, висота шпалери. Ми тут зробили от, ну, приблизно сто дев'яносто сантиметрів, це занадто високо. Занадто високо. Приблизно хоча б сто сімдесят потрібно робити. Було б бажано робити на рівень витягнутої руки. Це точніше нам треба було на двадцять три сантиметри нижче зробити. Е, оскільки деякі пагони невисокі і їх важко буде просто підв'язувати. Ось такі високі пагони, їх можна буде просто об, е, обплести навколо проволоки. Це дуже легко часу займає. І якби у нас була менша шпалера, ми думаємо купити тепінер і всі пагони ось так просто степлером прищіпувати. Подивимося, що з цього вийде, якщо не вийде, будемо далі шнурками підв'язувати. Е, висота шпалери дуже велика, має значення. І так далі. Далі було б бажано повирізати всі ось, ось такі дрібненькі пагони. Вони будуть лише тягнути силу з куща. І ягоди ви будете збирати на землі. Ось такі невеличкі пагони. У нас тут двойна шпалера, нам приходиться зараз, виходить, більше лишати пагонів. Це також відносно непоганий варіант, але відносно і велика помилка. Оскільки вона дуже потім все розростається, важко контролювати. Отак, малина цього року у нас шикарна. Це у нас така дорога тут жахлива. Тут у нас ділянка посаджена минулої весни. Цього року перше плодоношення було. І гляньте, як вона розрослась.
Просто гляньте, скільки, скільки тут пагонів. Та ми получимо з неї дуже чудовий урожай. Ми з мамою дуже багато досаджували сюди, оскільки весною садили кропивкою минулої весни. І тут приблизно процентів ну, п'ятдесят випаду було. Так само, як у нас зараз ось там зверху, там ну, процентів шістдесят випаду. І потрібно зараз буде це все подосаджувати. Якось так. Е, там у нас вище ще полуниці, там сім рядів по сто сорок метрів. Е, посадили ми приблизно шість тисяч саджанців, одинадцять сортів, дванадцять. Е, якось так. Що ще вам хочу сказати? Насчет лохини це потрібно ще половину пересадити касетної. І ще, думаю, заказати касетну на дорощування собі і для подальшої висадки. Якось так. Малина у нас видно чуть в занедбаному, занедбаному стані, оскільки коли вона розрослася, просто ніяк сюди більше ні мотоблоком не влізеш, про трактором вона ще забути. І так далі. Ну, малина у нас непогана, пагони високі. На наступний рік будемо користуватися гербіцидами, це сто процентів, оскільки неможливо дати ради. З весни все пропилилося, сапалось, сапалось, і в один прекрасний момент почався урожай, і все, малина просто заглохла. У нас верхня ділянка заглохла просто в ноль. Молода, там пагони, які були посаджені весною, повиростали на тридцять-сорок сантиметрів. Це, звичайно, не біда, оскільки підуть пагони заміщення потужні, там воно все перекриє, просто потрібно зараз ще все подосаджувати. Так, тоді все. Всім дякую, що подивилися цей ролик. Всім до побачення. А, хоча зараз, зачекайте. <laughs> Зробив, так сказати, помилку. Йдемо, покажу вам е, іншу ділянку. Зараз пройдемося. Е, погода дуже жахлива, холодно. Так, добре, йдемо. Ось тут у нас е, полана. Ділянка з поланою. Ось. Тут у нас також полана, вже все викошено, вже все було спалено. І ось тут у нас е, радзіова пшехіма. Ось тут у нас мапема, там далі буде лохина. І ось тут починається у нас літня малина. Гляньте, стан неї занедбаний. Но потрібно це все буде прополоти. Прополоти, просапати. Ну, це вже з весни. І треба буде це все Довести до пуття. Обов'язково пофрезувати міжряддя, рядки по, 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 <clears throat> прополоти і використати гербіциди. Видно, у нас такі пропуски, бік обше, пленка подерлась. Коротше, з пленкою я попав, но я не засмучуюсь, оскільки полуницю все одно хотів посадити. Порветься пленка, будемо використовувати е, фунгіциди, прополки, ну і так далі. Тому тут ще потрібно нам поставити шпалеру, колики, натягнути все, попідв'язувати. Якось так. Ну, всім дякую за увагу, тепер точно до побачення. Так, полуничка, звісно, в жахливому стані, але це таке. Все. Всім бувайте.